Попелюшка. Жили собі батька та його єдина донька. Коли доньці виповнилось 16 років, батько одружився з однією вдовою, у якої були дві дочки. Мачуха не злюбила свою пасарбицю. Вона змушувала її робити всі хатні справи, кваплячи, а ну, щіли дащо принеси води. Підкинь дров у камін, не нечупаро. Від прудної роботи дівчинка завжди була вимазана в попіл і пил. Невдовзі всі стали називати її попелюшкою. Зведені сестри попелюшки були такі самі злі і сварливі, як і їхня мати. Одного разу розіслася чутка, ніби принц збирається влаштувати в палаці бал. Ну, мої любі. Сказала мачуха своїм дочкам, ми їдемо на бал. Я певна, що одна з вас неодмінно сподобається принцеві, і він одружиться з нею. А для іншої знайдемо якогось поважного міністра. У день балу сестри крутилися біля дзеркала, приміряючи вбрання. Ввечері вони сіли в карету і вирушили до палацу. Перед від'їздом мачуха простягла Попелюшці миску з просом і маком, та сказала. А ось тобі завдання відокрем просо від маку. Попелюшка лишилася сама і заплакала. Як же перебрати все це і як не плакати, коли всі дівчата розважаються сьогодні на балі, а вона сидить удома в лохмітті? Раптом! Кімната осяяло світло і з'явилася чарівниця з кришталевою паличкою. Не журися, пепелюшко, мовила гостя. Я добра фея, допоможу тобі. На цім слові вона торкнулася паличкою тарілки і просто відокремилася від маку. А тепер принеси мені гарбуз із городу, сказала фея. Попелюшка побігала на город, вибрала найкращий гарбуз і віднесла феї. Та торкнулася гарбуза чарівною паличкою, і він митт перетворився на карету. Потім чарівниця зазирнула в мишоловку і торкнулася кожної миші чарівною паличкою. Замість шістьох мишей з'явилася пряжка із шістьох коней. Потім попелюшка принесла трьох великих щурів. Чарівниця вибрала одного, найбільшого й вусатого, і перетворила на товстого кучера з пишними вусами. Далі чарівниця сказала Попелюшці, У садку за лікою сидять шість ящерок. Принеси їх мені. І фея перетворила ящерок на слух. Одягнених у розшиті золотом лівреї. Слуги так спритно вскочили на зап'ятки карети, наче все життя нічим іншим не займалися. Ну, от, тепер можна їхати на бал, усміхнулась попелющці фея. Сподіваюсь, ти рада? «А вже ж! тільки як же я поїду в такій страшній сукні. Чарівниця доторкнулася до попелюшки своєю паличкою, і стара сукня миттю перетворилася на вбрання із золотої та срібної парчі, розшитої самоцвітами. На додачу чарівниця подарувала дівчині пару кришталевих черевичків. Світ ще не бачив таких гарненьких. Їдь на бал, моя люба, вигукнула Фея. Та пам'ятай, попелюшко! Що рівно півночі сила моїх mm -hmm. чарів закінчиться. І твоя сукня знову перетвориться на лахміття, а карета на звичайнісінький гарбуз. Попелюшка обіцяла чарівниці виїхати з палацу до півночі. Аж сяючи від щастя, вона вирішила на бал. Принцу доповіли, що прибула невідома. Дуже поважна принцеса. Він поспішив її зустріч та повів до зали, та вже зібралися гості. Коли попелюшка війшла в бальну залу, всі змовкли і поглянули в бік незнайомої красуні. Гості були вражені красою принцеси. Принц повів її на найпочесніше місце і запросив танцювати. Танцювала вона так добре. Що всі присутні ще більше замилувалися нею. Невдовзі подали ласощі. Але принц навіть не торкнувся їх. Так він був захоплений прекрасною принцесою. Час невблаганно летів. Пам'ятаючи слова доброї феї, попелюшка весь час поглядала на годинник. За п'ять хвилин до дванадцятої дівчина несподівано. Припинила танцювати і вибігла з палацу. Біля ганку на неї чекала золота карета. Попелюшка скочила в неї, і коні помчали чим душ від палацу. Щойно вона повернулася додому, хтось постукав у двері. Це приїхали сестри з мачухою. Дух вашої проболи не було, сказала вона, протираючи очі. І, потягаючись так, ніби що й не Якби ти там побувала, сказала її одна з сестер, ні за що б не занудьгувала. Усі гості розважалися, танцювали, а потім на пал завітала принцеса. Така красуня. Попелюшка спитала, як звати принцесу, але сестри відповіли, що ніхто її не знає. А ніхто вона, а ніяк її звати. І принц через це дуже страждає. Ти зробила те, що я тобі веліла? сурово спитала мачуха. Як же зчудувалася зла мачуха з дочками, побачивши, що будинок виблискує чистотою, а мак відокремлений від проса? Наступного вечора мачуха з дочками знову зібралася на бал. Цього разу ти так легко не відбудешся, сказала Мачуха. Ось тобі мішок гороху, перемішаного з квасолею. Відокрем горох від квасолі до нашого повернення. За хвилину по їх від'їзді кімнату знову сяяло чарівне світло. Треба швидше збиратися на бал, попелюшко, мовила фея, і помахом чарівної палички відокремило горох. Посолі. Попелюшка поїхала на бал і була ще гарнішою, ніж першого разу. Принц не відходив від неї та нашіптував різні люб'язності. Цього разу дівчина зовсім забула про час. Вона думала ще зовсім рано, коли раптом годинник почав бити північ. Отямившись, попелюшка стрімголов вибігла з палацу. Принц кинувся її наздоганяти, але не встиг. Зажурений він раптом помітив, як унизу блиснив черевичок, який загубила прекрасна незнайомка. Юнак підняв його і притиснув до грудей. Він неодмінно знайде таємничу принцесу, а попелюшка бігла додому сама без карети, без слуг, у старенькій сукні із одним кришталевим черевичком. Коли вона повернулась додому, Мачуха та зведена сестри вже приїхали з балу. Аж тут обличчя Мачуху перекосилося від злості. У кутку кухні стояло два мішки з горохом і з квасолею. Її завдання виконане. Після зникнення красуні прекрасний принц припинив давати бали. І по всьому королівству рознесла чутка, що він шукає ту саму таємничу принцесу. Принц збирався знайти ту дівчину, якій придеться в пору кришталевий черевичок, і одружитися з нею. Спочатку черевичок приміряли баронесам, потім придворним паннам, а тоді й усім дівчатам королівства. Та для всіх він був занадто малим. Невдовзі принц завітав до будинку, де жила попелюшка. Зведені сестри кинулися примиряти черевичок, але витончений черевичок нісе ще не хотів налазити на їхні великі ноги. Принц уже хотів був піти. Аж тут батько попелюшки сказав: Ваша високосте, у нас є ще одна дочка. Принц Глянув на брудну, одягнену в лахміття дівчину і зітхнув. Нехай адже кожна дівчина в моєму королівстві може приміряти черевичок. Попелюшка швидко й без всяких зусиль узила черевичок на свою маленьку ніжку. І тут же вийняла з кишені такий самий черевичок і узула його на другу ніжку. Принц уважно подивився в очі бідній дівчинці. І упізнав її. Ти є моя прекрасна принцеса, радісно вигукнув він. Аж тут нагодилася і добра фея. Вона торкнулася чарівною паличкою старенького плаття попелюшки, і воно вмить перетворилося на пишне вбрання. А потім попелюшку відвезли до палацу, і незабаром принц одружився з нею. У палаці. Справили гучний бал, на якому Пополюшка танцювала з принцем аж до півночі і навіть довше, адже чари доброї феї вже не були потрібні, і всі жили довго і щасливо. Розглянь великий малюнок знайди на ньому фрагменти із нижнього ряду. Як вважаєш, чому Пополюшку так назвали? Хто з цих персонажів погано ставився до попелюшки? Розкажи про них сестра Попелюшки, Фея, Мачуха Попелюшки або Принц.